Сіверськодонецьк – це одна із запропонованих нових назв міста Сєвєродонецьк, що на Луганщині та зараз, на жаль, в окупації. Дискусії щодо перейменування міста точаться ще з 2015-16 років, але тоді такі витрати з бюджету поважали недоцільними. Сьогодні ще невідомо, скільки коштів потрібно для перейменування, але у 2016 році було визначено суму від 20 до 40 мільйонів гривень. Тоді, до речі, пропонували лише одну назву – Сіверськодонецьк. Та чи відповідає вона історії самого міста? Про це ми запитали викладача та історика Олександра Набоку. Він розповів про основні теорії походження назви та створення самого міста.
Сєвєродонецьк, да, виникло, ну, поселення на цьому піщаному, який це, ну, пологому лівому, да, здається, березі річки Сіверський Донець, де воно виникає, да, воно виникло в 30-х роках ХХ століття, де було створено, ну, якесь дочірнє підприємство хімічне, да, щодо Лисичанську, який в той період був, ну, переважно от, переважаючим таким от індустріальним центром. Ліс хімстрой, можливо, ліс хімбуд, ну, тут я, можливо, помиляюсь, да, от, стосовно цього. Ну, і в такій якості воно і існувало, да, тут от проводилися, ну, мабуть, існувало певне от хімічне виробництво, щодо яке забезпечувало промисловість Лисичанська. Ну, і приблизно от 60-х, 70-х роках, наскільки мені відомо, починає розвиватися безпосередньо, ну, власне, місто, місто хіміків, да, за своїм плануванням і взагалі філософією побудови на той момент воно відображало футуристичне бачення радянського суспільства, да, щодо, ну, от свого майбутнього. Це от, ну, дійсно, як Прип'ять у Чорнобилі, да, це от місто молодих, да, місто, яке формується навколо хімічної промисловості, саме от в такому контексті. Ну і от оспівування праці, да, світлого майбутнього, да, і присвячена вся архітектоніка, ну, міська забудова, да, оцього от міста. Да. Наскільки я от проводив такі історичні розвідки, тут навіть розвивалися якісь індустріальні проекти, пов'язані із створенням навіть ядерної зброї. Да, от радянський ядерний проект, якісь тут були ну, відповідні дослідження, да, або промислові ланки. І тут жили навіть, наскільки мені відомо, після війни німці, військовополонені, хіміки, фізики, які працювали над цим проектом. Ну і найбільш відомо, що хотілося б сказати, да, про це, власне, оцей от мінівен чи автобус, міні-автобус, да, який був створений з якогось хімічного матеріалу, який фактично є символом Сєвєродонецька. Теорій кілька. Ну, вони навіть не теорії, да, тут от виникла ця дискусія приблизно от, там через рік, а можливо, в 2014-2015, да, от в період оцієї гібридної агресії російської на Донбас. <clears throat> Ну, власне, от виникла проблема, да, Сєвєродонецьк, да, ну, абсолютно така русифікована назва, що з нею робити, як підходити. Кілька теорій, да, чому така назва, да. Є теорія, що ну, це наче Донецьк, але Північний Донецьк, да, от. Хтось наполягає на цьому. Хтось наполягає, ну, власне, що мені так здається, я також прибічник є цієї теорії, да, що від русифікованої назви річки Сіверський Донець. Да? Ну, ті, хто будував це місто, да, вони ж, мабуть, ну, знаєте, не дуже там орієнтувалися в етимології походження назв, да? І тому назвали от, ну, звучання Сєвєрський Донець, да, ну, Сєвєрний Донець, да, і, мабуть, от я так думаю, тут і виник оцей от казус, да, скоріш за все. Ну і українські, ну тут оця от друга теорія, да, вона безпосередньо пов'язана з україноцентричною теорією, да, вони взаємопов'язані, да, ну, справжньою назвою має, без сумніву, мабуть, бути Сіверський Донець, Сіверськодонецьк, да? Враховуючи слово Сіверщина, сіверяни, так, ну от ще там 6-7 століття на території, в тому числі і нинішньої Луганської області, жили племена сіверян. Вони дали назву, ну, цілій низці топонімів, да, річок, народам, я не знаю, державам, Новгород, Сіверщина. І через кілька століть, у 19 столітті, у своїх роботах, присвячених історії Слобідської України, відомий український автор, харківський автор Дмитро Яворницький називав нашу територію Сіверська Україна. Да, от так вона у нього фігурувала, да, в його дослідах. Тобто ми маємо цілком такий Можливо, мене десь філологи поправлять, да, але ми маємо от саме такий етнонім Сіверськ, і відповідно, ну, а потім же ж я вже сказав, як історія розвивалася. Да? На жаль, для України Сєвєродонецьк будували будівники, да, із, ну, в принципі, з російщиною філософією. Да, для них не було різниці між Сіверський Донець та Сєвєродонецьк, да, і, ну, Сєверський, між, я вибачаюсь, Сєверським Донцом та Сєверним Донцом. Да, відповідно, от виник оцей от казус, і він залишається і сьогодні.
До того ж, краєзнавець Аріф Багіров зазначив, що ніякого глибокого сенсу в назву міста не закладали.
То вона з самого спочатку назва була ніяка, не несла ніякої під собою інформації. Сєвєродонецьк, начебто на Донці, на Сіверському, але саме місце знаходиться поодаль, кілометрів 5 від самої річки. Тобто <clears throat> сама назва, ну, вона ніякої цінності собою не являє. Это была Северодонецкая ТЭЦ в 30-х годах построена в Лисичанске. От нее запитывался завод, от нее запитывался город. Вот, собственно, поэтому Северодонецк его и назвали.
Сєвєродончани в цій ситуації розділились. Хтось проти перейменування, комусь не подобаються запропоновані варіанти. Але більшість все ж вважає, що зараз не на часі перейменування, а це варто було зробити вже давно. Ми запитали думку уродженців міста, і ось що вони думають.
Ця новина, ну, якось не дуже зачепила, бо <clears throat> мене гораздо більше цепляє те, що там відбувається зараз, а не те, як буде називатися місто, якого, мабуть, завтра може і не буде. Не вважаю, що зараз це питання дуже важливим. Я взагалі не вважаю це важливим питанням, яке саме зараз треба вирішувати. Саме зараз, коли місце окуповане, коли потрібні гроші, які, ну, однозначно часть грошей піде на перейменування, бо ми знаємо, що це витрати. Декому не подобається нова назва. Мені не подобається саме те, що у цей момент це питання підняли. <clears throat> Тобто комусь не подобається, ну, нова назва. Мені байдуже, що стара, що нова. Мені не подобається те, що зараз це питання підіймається. Знову це розколює містян, знову це продукує якісь сенси незрозумілі, і знову це будуть, ну, якісь зайві рухи, я вважаю, як чиновників, так і багато кого. Тобто Перейменування, мабуть, так, зараз точно ні.
Давно ще треба було, шкода, що влада так довго не наважувалась це зробити. Чи потрібно це робити зараз? Це потрібно було б робити дуже давно. Зараз, не знаю, закон є, треба виконувати, або, ну, скоріш за все, потрібно, але ж треба звільнити. Я б обрав першу без аргументів Сіверськодонецьк. Ну, на мій погляд, воно так схоже на те, що було, але більш-менш українське.
Наше відео добігає кінця. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу перейменування Сєвєродонецька.